Всім спокійної пори часу. Не можу сказати добре, тому що останні події в нашій Україні навівають дуже великий біль. Сьогодні в мене такий невеличкий бліц по Криму. Крим, новини, Кримський міст. Як це було, що далі буде в Криму, що очікує на війська РФ в Криму, що очікує на колаборантів в Криму, чи буде голод в Криму, помста за міст буде. Давайте подивимося. Сьогодні будемо працювати на двох колодах. Одну ви з них бачите. І слідуюча колода, ось така міні-колода. Я її дуже люблю, це класична міні-колода. Крим, новини, Кримський міст. 9 жовтня, 10 жовтня, жовтень 2022 року. Крим, новини, Кримський міст. Що ж тут випало? Угу. Згадування минулого, да, як діти. Згадують тепер минуле і такий імпульс для дій, і якась новина така. І, будь ласка, підірвано. Згадували, як хорошо і душевно жилось в Криму по карті шістка кубків. І по-дурацьки самі ж там, ну ви знаєте, <laughs> знищили во ім'я свого щастя по дев'ятки пентаклі. А може було проплачено. Ви знаєте, той же ж міст ще й дуже гарно застрахований тими ж самими олігархами. Тому я так і кажу, що тут в основі, дивіться, будь ласка, зараз ви подивитеся. Так, тут іде паж Пентаклі. Це якийсь такий, бачите, такий імпульс, грошовий імпульс, такий невеличкий, такий слабий. Але він також тут присутній у взриві цього моста. Башня, бачите? По-дурацьки, да, вони, звісно, хотіли там обвинуватити, але там було дуже такий заміс асорті, коли взорвався цей міст. Ну, ви всі дивилися ці новини, я не можу це коментувати, робіть свої висновки. Але карти кажуть, по-дурацьки взірвано і во ім'я якогось, знаєте, щастя. Хтось дуже щаслив, що це так пройшло.
А навіть можна сказати, що оці пентаклі, це можна такі, як бомбочки, як міни, що він був зірваний якимись бомбочками, да, підводними, можна сказати так. Ну, це ви мені пишіть в коментарях. Оце таке було в Криму на тому Кримському мосту. Взірвали, якась дитяча наївність, їм було жалко, вони згадували, який він гарний і хороший, але рішення прийнято, вісточка прийшла, взірвали. Ну і будь-що буде, да? Взорвем, побачимо, що буде. Головне, щоб там десь, де щоб щастя панувало. А ну давайте, хто був щаслив? Хто щаслив від того, що взірвали? Ну, щастя треба подождать. Мир. Мир, конечно, счастлив. Бачите, тут які карти падають? Як же ж вам показати? І мир, і ожидання результату. Довго чекали, очікували цього результату. Да, можна сказати, <clears throat> світ радіє. Світ радіє, не тільки Україна, а й світ. Що далі буде в Криму після підриву мосту? Що далі буде в Криму після підриву мосту? У жовтні 9, 10, давайте дивитися, 11, жовтень 2022 року, Крим. Що далі буде після підриву Керченського цього мосту? Конфлікт. Дама жезлов означає конфлікт. А також договорняк, двойка чаш, імператор, отець, ну це їх батько, дама економна, дама пентаклі, яка наводить порядок, двойка, тупик, жезл мечей, пасивність, а нічого не буде, понимаєте? І щось там вони, що нічого вони робити не будуть, і це буде для них правильно. Дружба. Дружба, радость. Вони скажуть, ну, ладно, подорвали і ладно, рыцарь кубков, ладно, полюбовно якось. Ми знали, що його підірвуть, ми знали, що і ми це можемо зробити. Да? Ну, конфлікт, звісно, там хтось для порядку за цей міст получить по дамі жезлов. Да, але так, знаєте, пожурять, за щочку подьоргають, любовно так, полюбовно подьоргають та й забуде оцей імператор. Тому що чомусь йому вигідно було підірвати цей міст. А знаєте чому? Тому що почалося там Зараз ми це питання роздивимося. Ну, економія, порядок наведіть на мосту. Більше нічого такого там не кардинального, не те саме. Ну, підірвали ось мост. Підірвали, а я дивлюся в другий бік. Ось дивіться, ця карта тупікової ситуації, двойка мечів. Тут зображено, зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Тут зображена волк і лисичка. Волк потрає півника, а лисичка дивиться на півника, який сидить зверху. Тобто вона не може діяти, хитра лиса, да? Він зображає пасивність або не може діяти. Бо в нього дуже великі проблеми ззовні, проблеми снаружи, з міром, з світом, з всім праведним світом в нього проблеми. Тому цей міст, він на нього уваги зараз не дуже сильно і звертає. Бачите? Він не дуже звертає. Пожурять кого-то, от що далі будуть. Пожурять і забудуть. Що далі? Що очікує на військових РФ в Криму? Якесь свято, щось святкують. Щось святкують. А що ж вони там святкують? А, це тайна. Хай святкують, да? Хай радіють, да? Дехто там, я король бала, король пентаклей, да. В них там чогось гульня повним ходом. Дружба, гульня, може їм там проплатили. Може, проплатили за той міст, що типу не звертайте уваги, тому що фура зайшла з Краснодарського краю, не з боку України. Комусь дуже гарно проплатили із військових, і вони гуляють тепер. Вони там справляють це діло, тому що отримали грошики. Розумієте? Ми свої цілі добились, ми щасливі, ми отримали за це баблішко. Сімка, бачите, із-за цього парадоксального рішення треба було прийняти. І вроді і жалко, а вроді і проплатили. Да, вроді і проплатили ось цей півник, якого крадуть у хазяюшки. І вони обходними путями тайно, тайно Тайно. Оті, хто в цьому приймав участь, дуже зараз щасливі, тому що грошики підуть на родини, вже отослали їм грошики. Вони себе відчувають королями, да? Що такі великі. Але трошки вони, звісно, по десятки там втомилися. От ця ключова карта. Що очікує на військових в Криму? Втома, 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 втома. Чого втома? Тому що, да, в напрягі. Давайте ми цю карту розшифруємо. О, біла карта. І ец Федерації. Да. Ожидає їх повне, повне, їх там не буде. Винищення, бачите? Біла карта – це капець. Вони втомлені, а в них майбутнього там ніякого немає в Криму. І в них там немає грошей. Вони будуть ніщі, мало того, це по мінімуму. А по-другому, їх просто там, біла карта, ось, придадуть, кинуть, і вони там, ото не зря получать по закону, по правосуддю все, що вони там заслужили. Так що, хто дивиться, будь ласка, передайте у той Крим тим військовим РФ, хай зматуються, поки ще можна. Не по морю, звісно. Що очікує на колаборантів в Криму після подій, ось як взірвали мост, да? Кримський, підірвали. Що очікує на колаборантів в Криму? Давайте подивимося. Так, вам тут хоч видно? Я ж не дивлюся сюди, треба і туди, і сюди дивитися. Що очікує на колаборантів в Криму у жовтні 2022 року? Колаборанти – це такі нехороші люди, які продалися. Ха-ха! Друзі мої, ви читати вмієте, якщо дивляться колаборанти? У жовтні вам буде просто опа. Опа! Будете ви летіть з тої башні Крима, знаєте, дуже-дуже-дуже швиденько. І за ваших ілюзій, самообмана, І за ваше бажання перемоги, горіч ненужної побєди – це двійка жезлів. Ви бажаєте якусь перемогу, а це горіч від неї ви тільки отримаєте. І тут путешествие, розставання, бездна. От третє вас чекає, бездна. Здує вас, як, знаєте, лист осенний на вітру. Так що я навіть далі і дивитися, ну, продовжимо дивитися. Як дурачки, як дурачки будете. Боже, ось ваша біла карта. Ви поняли, що чекає колаборантів? Колаборанти Крима. Вам ще буде хуже, чим тим військовим. У вас таке почнеться в жовтні місяці. Так що готуйтеся, хто зрадив Україну, що вам при ній було погано. Башня, сімка чаш ілюзії. Будете там і бухать, і отравлений мозок. За ваш отравлений разум башня вам, катастрофа. Горіч і за горічі вашої бажаної перемоги, і за вашої глупості і наївності біла карта. Знаєте, є така сорочинська ярмарка, там красна свитка. Так от біла карта для вас красна свитка. Передивіться цей мюзикл «Сорочинська ярмарка», що таке червона свитка. І да, ви також дуже сильно притомилися. На покой, а чорта на собі возите. Не шукайте чортів в Україні, він на вас сидить. Оберніться і подивіться, сплюньте три рази і давайте дуйте з Криму. А ну давайте подивимося, куди ж ви будете, чи вдасться втікти з Крима колаборантів? Куди ж ви будете тікати? Куди ж ви будете тікати, колаборанти Крима? Куди? Чи получиться у вас втекти з Криму, колаборанти? Тайна. Бачите? Все, я це далі не буду дивитися. Тайна, получиться вам втекти чи ні? От і живіть з цією тайною. Так. Чи буде голод в Криму після підриву Кримського моста? Жовтень, листопад, грудень. Чи буде? Дев'ятка жезлів каже, що ви насторожені, притримуєтесь самозахисту, серце у вас розбите, проблеми великі.
Б'єтеся ви зараз вже за кусочок хліба там чи кілограм крупи, да? І я вам скажу, що по п'ятірці пентаклей, ця карта обозначає: осліплений своїм горем, не пройди мимо окон храма. Молитесь, молитесь, молитесь. А що буде важко вам з їдою? Буде. Молитесь, не вв'язуйтесь в боротьбу, бо буде гірше по п'ятірки мечів. Ви вже все програли. Дом, повну чашу програли, да? Якби не оця карта п'ятірка мечів, то десятка з п'ятіркою, що ви програли, все програли. У карти. Ви програли благополуччя в Криму. Там було все, Україна давала, і воду, і продукти, і фрукти. До вас їхали українці відпочивати. Вам це не подобалось із-за того, що ви двох слов не могли зв'язати на українській мові, яка не є дуже важкою, і навіть і афроамериканці вивчають ті, що навчаються в наших вищих учбових закладах. Так що отут вам карти кажуть, що буде, буде, готуйтеся. Ви вже знаєте, що буде, уже боретеся, одні п'ятірки. Боретеся за їду, поразку, тому що отримали, да, у деяких сердечко прихватило, той же рогатенький з'їв його, вийняв за ваші оці дурні погляди. І ви програли своє щастя, свій дом, свою повну чашу, а так душевно і хорошо тут жили. Так? Оцінюйте свої позиції і за своєї бажаної перемоги. Нічого не буде вам хорошого. Буде, буде дуже важко з продуктами в Криму. Ось такий для вас розклад. Ну і останнє питання. Помста за Кримський міст. Друзі мої, бажаю вам бадьорості духа. Помста, звичайно, яка це помста? Там повністю знесена криша. Ми вже таке пережили з вами, такі обстріли, таке горе, такі жахи переживаємо, що для нас кожен день це помста того карлика. Кожний день помста. Ми вже просто треба йти своєю дорогою, знаєте, важко, а ти життя – це не поле перейти. Да? Да. Будуть якісь жертви, будуть. Що я можу сказати? Будуть жертви, і вже Запоріжжя сьогодні 9-го по мирним жителям. Дев'ятиповерхівки, багато дуже жертв. Ну що ж, війна. Ось вона і випала, війна.
Так, чи буде помста? По-перше, це дуже велика тайна, яка буде помста його. Тут жриця не хоче казати. Але ось ви бачите, у багатьох наших людей, да, проблеми, розбиті серця, тому що бомблять, обстрілюють чим тільки хочеш. Далі. Ми трошечки ще ідеалізуємо нашого ворога по пажу жезлів. Ідеалізуємо його. Да. Не треба цього робити. Далі тут туз пентаклі. Знаєте, для нас у війні якийсь шанс. Помста. Помста, то ми звикли до помсти, до жертв, да? А от якийсь шанс, якийсь вклад все ж таки нам буде у цей військовий час на перемогу нашу. Колісниця – це перемога, прибыль. Нам буде надано дуже велику якусь допомогу, що та помста нам для нашої матушки землі української, вона буде просто, да, горькою, але нам буде легше. От не було б, кажуть так, щастя, де нещастя допомогло. Я не знаю, що вже казати, але дякую всьому світу, дякую ми, що вони нам допомагають. І далі я не буду розкривати, яка ж таки буде нам і допомога, і все, але вона буде. Що ота помста того Путлера, карліка, нам не буде страшна. На цьому я розклад по Криму, новини Крима, Кримський міст, Бліц я закінчила. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Заходьте в мою групу Telegram, там я спілкуюся індивідуально з кожним на особисті питання. Є ссылка в моєму інфобоксі. Бажаю всім міцності духа, здоров'я, бережіть себе у важкі ці військові години.